Переїхавши в довгоочікувану двокімнатну квартиру в багатоповерхівці, Анюта та Вадим спочатку не знали ні сусідів на сходовій клітці, ні сусідів будинку. Купували швидко, бо трапилась нагода, їхньому ріелтору підвернувся терміновий варіант по хорошій ціні. Майже одразу до них у двері подзвонила якась жінка. «Ви нові мешканці? А мене тіткою Любою звуть, я на 2 поверхи вище живу. Якщо щось потрібно, то звертайтеся, я тут все знаю». Анюта та Вадим стримано подякували, теж представилися і хотіли попрощатися з новою сусідкою. Але не вдалося. Тітка Люба з якимось особливим натиском почала розпитувати про те, за скільки придбали житло, хто був ріелтором, а хто нотаріусом під час оформлення, де працюють, і ще задавала багато різних запитань. Вони відповідали ввічливо, але дуже коротко. Відчепитись від цієї цікавої особи подружжя змогло хвилин через 10. Їй явно не сподобались їхні малоінформативні короткі відповіді. Їй хотілося дізнатися про все якомога більше. І наступного дня тітка Люба обрала іншу тактику. Подзвонивши у двері, вона попросила допомогти налаштувати їй телефон. Але, вручивши телефон Вадимові, рвонула вглиб квартири з інспекторським оглядом. І знову посипалася купа запитань. Цього разу про ремонт, меблі, чому в кімнаті тільки диван стоїть. Купівля меблів у Анюти та Вадима була запланована на найближчі 2-3 місяці. Ремонт вони робили самі, не поспішаючи, про що й повідомили тітці Любі. Звісно ж, на завтра про ремонт та відсутність меблів у квартирі Анюти та Вадима знав уже весь двір. Ще одна сусідка, зустрівши Анюту, співчутливо сказала: «Так ось, добре, що хоч дах над головою купили, а на меблі як-небудь нашкрябаєте і на ремонті заощадите, якщо самі зробите». Анюта їй тоді відповіла, що для меблів у них є достатньо коштів, тільки завозити їх в процесі ремонту нерозумно, а ремонт роблять самі, бо хочуть зробити добре, як для себе. Сусідка закивала головою, але в її очах Анюта бачила, що та їй не вірить. Коли за 2 місяці на подвір'я приїхала машина з меблями, збігли дивитися усі зацікавлені особи. Але, на розчарування сусідів, упакування заважало розгледіти, що саме привезли. А вантажники мовчазно занесли все до Анюти та Вадима під квартиру і так само мовчки поїхали.
Увечері на порозі знову стояла тітка Люба. Але Анюта її в квартиру не впустила, а вийшла для розмови на сходову клітку. В руках пліткарки був той самий злощасний телефон для налаштування. Але Анюта зіслалась на зайнятість і попрощалась. Підібгавши губи, тітка Люба пішла і з того часу стала вітатись з нею дуже стримано. А Анюта з Вадимом згадали старе добре прислів'я «Мій дім – моя фортеця». І з того часу більше не показували сусідам те, що відбувається у їхній квартирі і їхньому житті. А як ви вважаєте, потрібно впускати сусідів в своє життя чи ні? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, а також підпишіться на мій канал, поставте пальчик догори, натисніть на дзвіночок, і вам будуть приходити сповіщення про нові історії на моєму каналі. Звичайно, якщо вам сподобалося.